Військова підтримка і нові санкції для Москви. До Києва прилетіла литовська президентка. Далю Грибаускайте називають однією з адвокаток України в Європі. І от цього разу на зустрічі з Порошенком вона переконливо пообіцяла допомогти спинити російську агресію. Більше бачила і чула наша Євгенія Мотрич.
Від самого ранку п'ятниці президентка Литви Даля Грібаускайте оприлюднила у своєму Фейсбуці фото зі звичайного рейсового літака. Підписала так: «Летимо підтримати Україну». Тим часом у Києві на вході до засніженого Маріїнського палацу на неї чекають червоним хідником, почесною вартою і квітами. Мова спілкування англійська. Виняток Грібаускайте робить для почесної варти.
Слава Україні!
Зустріч старих друзів. Так сьогодні неодноразово називали візит президента Литви до України. І ніби в підтвердження цього Грібаускайте вже за зачиненими дверима розповіла президентові Порошенкові про національні санкції для росіян, які напали на українських моряків в Азовському морі. Вони справді поводяться, наче старі друзі. Усмішка з обличчя зникає, коли обговорюють російську агресію. Даля Грібаускайте розповідає, напередодні Литва вже повідомила Кремлю, що учасники нападу на українських моряків відтепер у санкційному списку.
National sanctions, and uh, we increased the list of uh, people who are prohibited to enter our country and any activity in our country, uh, uh, also including their economic activity.
Національні санкції для них – це заборона на економічну чи будь-яку іншу діяльність у нашій країні. Вони мають відповісти за Керч. І ми не боїмося робити такі кроки першими. Ми показуємо всьому світові, що вважаємо таку поведінку неприпустимою.
These are mainly the people who are responsible. Uh, uh,
Своєю чергою український президент закликає інші країни Євросоюзу і світу так само, як і Литва, реагувати на агресію Кремля.
Ми домовилися з пані президентом, що будемо не лише засуджувати, а й спільно діяти для того, щоб підвищити для агресора ціну, яку він заплатить у випадку агресивних дій. І я впевнений, що і наші європейські партнери цілком усвідомлюють всю серйозність ситуації і готові вжити відповідних дій.
Окрім підтримки санкціями проти Кремля, президентка Литви пообіцяла допомагати відбудовувати Донбас, лікувати українських воїнів. План дій засвідчили міждержавними угодами. За весь час зустрічі Грібаускайте неодноразово звертається до українців.
Дорогі українці, каждый раз, every year.
Це принципова позиція. Мова спілкування винятково англійська. Наостанок Грібаускайте залишає президентові державну нагороду. Каже, цей орден як символ підтримки для усіх українців, які борються з російською агресією. Євгенія Мотрич, Юрій Долгоручко, програма «Вікна», С Т Б.